Кременчук і Гадяч – два різні міста на Полтавщині, проте із одним болем на двох. Це дороги, які ведуть до населених пунктів. Дорожня інфраструктура навколо міст була, м'яко кажучи, у непроїзному стані. Проте і навколо Кременчука, і біля Гадяча процес пішов. Ремонтники взялися до справи. І зараз вже є позитивні зміни, які помітив кожен водій. Звітує про виконані роботи депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко, який опікується дорогами Полтавщини.
3 кілометри відремонтованої дороги шириною 8 метрів. Це майже 24 тисячі квадратних метрів. Більше 25 мільйонів держава виділила на цей ремонт. Але, я так і говорив, гроші закінчилися.
Наразі треба продовжувати роботу в тому ж дусі, стукати у всі двері, аби ремонт продовжили далі, до самого Гадяча.
І залучившись підтримку народних депутатів групи «За майбутнє» Юрія Шаповалова та депутата «Слуги народу» Олексія Мовчана, зараз направив ряд звернень на бюджетний комітет для того, щоб довиділили додаткові кошти на доремонт цієї дороги. І маємо надію, що з'являться додаткові кошти і ця дорога почне ремонтуватися.
Уже відремонтована ділянка дороги – це спільний результат, до якого докладено багато зусиль. Зокрема, сприяє наведенню робіт і тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. Також важливу роль у ремонті доріг Полтавщини відіграла зустріч депутатів обласної ради із керівництвом Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, яка відбулася за ініціативи народного депутата Юрія Шаповалова. Під час війни основну частину бюджету спрямовують на потреби війська. І так має бути. Але утримання доріг у проїзному стані – це теж питання національної безпеки та життєдіяльності країни. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.